Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні хочу показати вам, як ви вже здогадалися, звіти наших учасників сумісного відшиву пані Киці від Наталії Вовк. Хочу е, сказати, що відео виходить з запізненням, так як я не була е, в Україні, повернулася лише сьогодні, тому сьогодні одразу вирішила для вас зняти відео, показати роботи наших учасників. Но дуже-дуже мало учасників на цей раз дало е, свої звіти. Я й сама без звіту, тому що я не вишивала, ну, тому що я е, виїжджала, тому я якби на цей раз не вишивала. Но пару чоловік звіти здало. Буде сьогодні відео таке коротеньке, скоріше всього, тому що ну, зовсім мало здало робіт. Я надіюся, що в цю суботу все-таки здадуть всі, хто здавав постійно свої звіти. Тому що я не бачила звіту ні Саші, ні Ксюші Подубної не бачила звіту. Ось тих, що так я пам'ятаю, ну, багатенько ще хто ще не, не, не здали свої звіти. Давайте ми зараз подивимося. І, як ви бачите, це робота Юлії Сороки. Вона вишиває е, кицю, е, по-моєму, з кавою. Е, і е, на прошлому тижні у Юлії було відшито дев'ять і чотири відсотка, зараз стало п'ятнадцять і п'ять відсотків. Ось, як ви бачите, Юлія дійшла до кінця, я так зрозуміла, уже е, до низу роботи і розпочала вишивати зверху. Я так зрозуміла, да. Ой, чекайте, ось дійшла, не тут показую. Тут було, десь ось воно було десь ось так. Оце все Юля дошила донизу роботи і почала вже відшивати зверху. Ось така робота виходить у нашої Юлії. Юлю я запитувала, вона дійсно вишиває по програмі, яка підтримує пі ді еф-формат, і е, тому вона може написати, скільки відсотків у неї вже відшито. Це дуже чудово. Дякую, Юлічка, що приймаєте участь у сумісному відшиві. Бажаю вам, е, щоб гарно просувалася ваша робота і щоб ви нас надалі радували вашими відшивами. Дякуємо, ідемо далі. Робота Артамонової Ірини. Ірина вишиває зимову пані кицю, але вишиває її в хрестику. І погляньте, погляньте, яка швидкість у е, Ірини. Наскільки вона вже багатенько вишила хрестиком. Це, до речі, не бісером, а хрестиком. А хрестиком, на мою думку, вишивати складніше, ніж бісером, тому що там ниточки міняються, можливо, і бленди є. Я ж, ну, взагалі, кольори ниточок міняти постійно, то хрестики, да, вишивати це не так просто. Тому респект для Ірини. Вона у нас одненька, хто вишиває ниточками. Нам дуже-дуже цікаво за нею спостерігати. Дякуємо, Ірина, що ви показуєте свою роботу. Дуже цікаво і спостерігати, так як у мене вишивка бісером, а у Ірини йде вишивка хрестиком. Тому цікаво за нею спостерігати. Я, наскільки я бачу, вже розпочалося, ем, сама киця пішла вже відшиватися у Ірини. Дуже красиво, класно буде робота. Дякую, Ірина. Бажаю вам гарного просування, легкого відшиву і щоб ви нас надалі радували своїми роботами. Дякуємо вам за, за те, що ви приймаєте участь у сумісному відшиві. Ідемо далі. Лідія Коваленко відшиває кицю з кавою. І, як ви бачите, де було, ось тут була лише наша Лідочка, і додавалося у неї ось ця, ось ця вся частинка у неї додавалася. Вибачте, показую пальцями, нічого нема під рукою. Ось так гарно просувається робота у нашої Лідочки. Дякуємо тобі, Лідочка. І будемо йти далі. Нехай тобі щастить. Ось, гарного тобі відшиву, щоб легко йшла робота, щоб все було добренько. Ось, уважно придивлятися до значків, і щоб не помилятися, і гарно відшивалося. Ти молодець. Дякуємо тобі за участь у сумісному відшиві. А ми йдемо далі. Робота Іринки Карп. Ось така чудова киця з кавою виходить у Іринки. Вже немало, немало Іринка відшила. Наскільки я бачу, Іринка додавала відсотки. Це було до, це вже стало після. Так, правильно я показую? Правильно. У Іринки відшито двадцять один відсоток і шістдесят чотири. двадцять один і шістдесят чотири відсотка відшито у Іринки.
Іринка молодець, дуже-дуже гарно виходить у Іринки робота. Я ж задивилася на твою роботу, Ірина. <laughs> Дякуємо тобі, що ти приймаєш участь у сумісному відшиві. Гарних тобі просувань, легкої голочки та швидких бісеринок, чи швидкої голочки, я вже завжди кажу і так, і так. <laughs> Тому дуже дякую тобі за участь. Ідемо далі. Так, робота Лариси Друзенко. Як бачимо, ось це було відшито, а це е, така кількість стала. Погляньте, аж видно, прям як виблискує бісер, правда? Дуже гарно фото зроблене, так, аж прям видно, як він виблискує. Красива робота, гарні просування. Бажаю успіху Ларисочці і дякуємо, що приймаєте участь. Чудова, прекрасна робота буде. От бачите, якось кажеться, одна, одна робота, але вони якісь водночас і всі різні. Ніби одинакові і всі різні. Все рівно щось десь та, та якось трошечки кожного по-своєму. Всім дякую, Ларисі, йдемо далі. Робота Олі Креуш. Олічка вишила пару буквально рядочків, казала, відшила. Ну, вона молодець, повільно, но просувається робота. Ну, у Олічки якби маленька дитина, і плюс вона там займалася ремонтом і працює. Вона молодець, тому у неї такі просування. Але нічого, помаленьку робота рухається, і бажаю Олічки швидкої голочки, легких бісеринок, і щоб ти швиденько нас наздоганяла. Ось, і багатьох з дівчаток, да, і, і щоб тобі було цікаво в першу чергу вишивати, і щоб хотілося відшивати. Ти молодець. І Оля, до речі, вишиває вперше на канві, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Ось, Оля молодець, потрошки-потрошки у неї просувається фон, і потрошки буде входити уже десь хусточка, по-моєму, верхушка хусточки. Дякуємо, Олічка, тобі за такий чудовий е, звіт. І давайте продивимося ще раз роботи. Це робота Олі, це робота Ларисочки, це робота Іринки, Це робота Лідії, Лідочки нашої. Це робота е, Іринки Артамонової, це робота Юлії Сороки. Ну, за мою роботу пробачайте, що буду, виставлю обов'язково вже на наступну суботу, тобто у суботу я обов'язково вам покажу вже свою роботу, трішечки сяду, повишиваю. Можна сказати, тиждень у мене вишивки вилетів, ну нічого. Ми справимося і будемо йти далі. Також, також би хотілося побачити роботу Ксюші, роботу Саші і остальних, хто ще не, не здавав на цьому тижні свої звіти. Дуже хотілося би побачити ваші роботи. Тому що у нас набагато більше. Зараз ми передивимося. Ксюшиної роботи не було, Саші нашого роботи не було. Е, ось ці... Так, зараз загрузиться. Ось таку роботу відшивав хтось. Я не пам'ятаю, як звати жіночку, бо не підписана робота, на жаль, не скажу, не, не було сьогодні. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять робіт. У нас бере участь дев'ять чоловік. Тому хотілося б бачити всіх вас, дівчатка. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дуже-дуже дякую, хто приймає участь у сумісних відшивах. І надіюся, що на цю суботу ви мене порадуєте і, і здадуть всі свої фотозвіти. Мені буде дуже-дуже приємно, думаю, і вам буде приємно і цікаво подивитися. Ну і, звичайно, і я здам свою роботу. Всім дякую, всім до нових зустрічей, всім па-па!